Десантний корабель «Ольшанський» після штурму окупанти потягли на буксирі. двадцять сміливців-моряків, які не зрадили присязі, до останнього боронили судно і перед нападом росіян пошкодили навігаційне обладнання та системи керування вогнем. Така інформація з'явилась у ЗМІ. Власне, капітан судна не підтвердив, утім і не спростував цю інформацію. І єдиний нескорений – це тральник «Черкаси». Він маневрує в Донузлаві, поки вистачає пального, не даючи підійти до борту російським спецпризначенцям.
Героям слава!
Кримчани піднімають величезний український прапор та вигукують слова підтримки. Саме в цей час із забарикадованих кают виходять двадцять українських моряків. Члени екіпажу захопленого російськими військовими корабля «Костянтин Ольшанський», які не перейшли на бік окупантів.
Штурм их проходил по классической схеме. Для того, чтобы не допустить применения оружия, они сразу предупреждают, что у меня будут высаживаться гражданские. И на самом деле это военные экипажи кораблей российских. Ну, так как у меня было людей уже мало, обороняться смысла мало было, я принял решение загерметизироваться внутри корабля.
Капітан корабля каже, у хід ішли світлошумові гранати та вибухові пакети. Окупанти прорізали двері, проникли всередину. Чинити спротив сенсу не було.
С шашкой наголо, с танком, против танка не попрешь. У меня целые люди, и я, мне не будет стыдно смотреть в глаза матерям. Со всеми, со всем экипажем у меня есть контакт. Уважаю выбор каждого, никого не осуждаю. Могу только сказать спасибо Украине за то, что так поддерживала. Не дай бог кому пережить то, что пережил мой экипаж вчера.
Одразу після штурму у ЗМІ з'явилось повідомлення: найбільший десантний корабель українського флоту перетворився на купу брухту. Начебто перед захопленням команда Ольшанського вивела судно з ладу. За однією інформацією, двигуни залили цементом, за іншою – засипали піском. Командир корабля цього не заперечує, але каже, він такого наказу не давав. Лише власноруч спустив синьо-жовтий стяг. Екіпаж у цей час співав гімн України. Неокупованим залишився єдиний український корабель – морський тралер «Черкаси». Уже третю добу він курсує озером Донузлав, вихід із якого у відкрите море окупанти перекрили, затопивши свої кораблі. Напередодні росіяни впродовж дванадцяти годин намагалися штурмувати Черкаси, але так і не змогли висадитися із катерів.
В разных направлениях двигались малоразмерные быстроходные катера. Также они были вооружены крупнокалиберными пулеметами. Попытки высадки на корабль спецназа Российской Федерации. Но поскольку корабль маневрировал и были, срывались постоянно.
Витримка українців дратує окупантів. Щодня на членів екіпажу тиснуть телефонними дзвінками.
Тот личный состав, который сдался, вот над ним работают, чтобы он звонил личному составу корабля морского тральщика Черкаса и говорил, чтобы они сдавались, потому что их будут преследовать. Если будет штурм, будет очень при-, применяться сила, оружие в, в очень жесткой форме, потому что корабль единственный остался и всем надоел.
Екіпаж Черкас каже, поки корабель на ходу, здаватися не збираються. Євгенія Цвітанська, новини два плюс два.